Одна ін'єкція мало, це 5-6, це дорого, це малоефективно, це больно. А не дай Боже, на кончику игли буде якась інфекція, все, можна втратити суглоб. А краще поприймати внутрь отакий мірний стаканчик дуже смачної рідини, доставляється в отаких двох пляшечках, в отакій ось коробочці. Діє міжнародна доставка 1-3 дні. Звертайтесь до мене, я подарую вам дисконт і подарую можливість приймати участь в акціях. Погодуйте свої всі суглоби, погодуйте суглоби своїм коханим, своїм батькам. Тому що, друзі, місяць приймаємо його, потім вже пролонгована дія запускає вироблення власної синовіальної рідини в кожний суглоб 5-6 місяців. І хай ваші суглоби довго вам служать без болю. Я такі курси вже пройшла 3, друзі. Звісно, я планую ще.